Освіта – це основа інтелектуально-культурного і соціального економічного розвитку суспільства і держави. Метою освіти є всебічний розвиток розумових і фізичних здібностей людини як особистості, здатної до етично відповідальної участі у житті суспільства та забезпечення потреб суспільства у кваліфікованих фахівцях. Місцевості, тому що у нас теж є школи, які маленькі дуже. Зменшення витрат на всі умови організації навчально-виховного процесу. Постійне погіршення екологічної ситуації, частотність екологічних катастроф, епідемій, збільшені ризики для дитячого здоров'я і виконання у повному обсязі навчального навантаження.
Я вже сказала, що розмова у нас сьогодні буде досить така довга. І я відразу хочу сказати, що не дивлячись на те, що ну, ми дуже близькі тому, як ми разом працюємо, і, як, мабуть, ніхто розуміємо проблеми один одного, і, і знаємо і успіхи один одного, і які проблеми, як я вже сказала, кого існують. Але все ж таки, не дивлячись на це родство наше, ми все рівно ми намагалися, щоб сьогоднішня зустріч наша була і плідною, і цікавою, і ну, розмова буде довгою.
Але я ще раз кажу, я дуже сподіваюся на те, що вона буде корисною для нас, для всіх. Якщо які, якісь будуть побажання, якщо, то ми з радістю їх вислухаємо, тому як, ну, я вважаю, що хто, як не ми, отут в нашому близькому оточенні, буде допомагати один одному і підставляти плече. Сьогодні ми поділимось і результатами своєї роботи, і розкажемо, як ми працюємо для того, щоб мати такі результати. Щось ви почуєте для себе, може, новим. Зрозуміло, що багато з цього ви робите, але ми кожне це робимо по-своєму. Може, щось вас зацікавить. А розпочати розмову все ж таки я хотіла би з того, щоб показати фільм про нашу школу. Він невели... досить невеликий. От, для того, щоб <clears throat> ну, ще раз ви заглянули в наше життя.
Мальовничий куточок на Дніпропетровщині. Маленький зелений острівець серед індустріального міста. Це наш рідний Придніпровське, серед якого, як вранішнє сонце, гордо виступає із-за яворів та верб школа номер сто двадцять дев'ять. Заснована у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році як середня загальноосвітня, у двохтисячному вона набула статусу спеціалізованої фізико-математичного профілю з російською мовою навчання. Дорослі та діти називають школу сонячною. Сонячна значить тепла, світла, добра, весела, радісна, найрідніша. Проблема якості освіти в Україні ще ніколи не мала такого важливого значення, як сьогодні. Це можна пояснити рядом причин. По-перше, від якості людських ресурсів багато в чому залежить і рівень розвитку держави. По-друге, якість освіти набуває все більшого значення для конкурентоспроможності випускника при його вступі до вищих навчальних закладів, оскільки тепер випускники демонструють свої знання на незалежних пунктах тестування, складаючи зовнішнє незалежне оцінювання. І по-третє, якість підготовки випускника школи як перша сходинка до їх подальшої професійної підготовки є невід'ємною вимогою до освіти України, якщо та прагне інтегрувати в європейський освітній простір. Майстерність вчителя формується через постійне системне професійне навчання на місцях. Отже, методична робота – найважливіша ланка системи безперервного навчання членів педагогічного колективу школи. Крім того, повсякденна діяльність із підвищення кваліфікації тісно пов'язана з навчально-виховним процесом, і учитель має можливість в ході своєї роботи щоденно на практиці закріплювати свої теоретичні знання.
Важливий і той факт, що співпра... співпрацюючи протягом тривалого часу, керівники методичної служби у змозі вивчити стиль, почерк роботи вчителя та його особистості, особистісні якості, бачити ріст його професіоналізму та взаємодію з колективом. Методична служба в нашій школі дає можливість педагогічному колективу не тільки брати участь у реалізації вже готових програм, а й у їхньому плануванні та розробці, в апробації експериментів та інновацій, постійно стимулюючи розвиток творчого потенціалу вчителів, спрямовано на формування та розвиток особистості учнів.
Научное общество «Рассвет» в нашей школе было образовано в две тысячи втором году. В основе его деятельности лежит работа по формированию навыков исследовательской деятельности через изучение вопросов, связанных с самой разнообразной тематикой. Исследовательский подход – один из способов познания человеком окружающего мира. Этот подход имеет четко установленные и принятые в научном мире черты, которые позволяют считать работу исследовательской. Именно с этой точки зрения ведется исследовательская работа в нашем научном обществе «Рассвет». Главная наша задача – не только выявлять одаренных детей, а и помочь им сформировать представление о глобальности и актуальности того или иного изучаемого вопроса, предоставить учащимся возможность участвовать в исследованиях и получать практические навыки, а также научить алгоритму проведения и написания исследовательской работы. Такой вид деятельности формирует у учащихся следующие столь необходимые навыки, как умение работать с рекомендованной литературой, умение критически осмысливать материал, то есть умение самостоятельно сопоставлять понятия, явления, делать собственные выводы, умение четко и ясно излагать свои мысли. Формы работы НОУ, пожалуйста, самые разнообразные. Это научно-практические конференции, которые у нас проходят обязательно ежегодно, выставки творческих работ, дискуссии, встречи с научными работниками, которым, э, с которыми мы работаем, это э, с доцентом из университета кафедры математики, турниры, олимпиады, интеллектуальные игры, аукционы идей, круглые столы, дни науки, которые у нас проходят э, уже весною, и публикации работ. Обязательно мы публикуемся.
Еще раз здравствуйте, меня зовут Денис Лужков, я ученик десятого Б класса, и сегодня я хочу рассказать о теме своего, своих исследований. Это исследование прямолинейного равноускоренного движения.
Так, вітаю вас! Сьогоднішня тема – українська діаспора на території країн Європи. Сьогодні ми хотіли б розповісти про тих українців, які емігрували в країни Європи та зробили значний внесок у культуру, мистецтво, літературу нашого народу. Вивчення цієї теми є надзвичайно важливим з погляду пізнання українського менталітету.
То есть вы поняли, да, что там отрывки просто из
Здравствуйте, я Шипка Маша, ученица десятого класса.
Это девочка, которая у нас заняла первое место и на всеукраинском туре в мае.
И я посещаю астроклуб «Следуй за солнцем», в котором мне предложили сделать такую работу – биологический способ очистки внутренней поверхности космического корабля.
Бабурин.
В космические полеты.
Конференциях различного уровня. Предлагаем вам стать участником такого мини- мини-конкурса защиты научно-исследовательской работы. И первый я представляю, предоставляю слово, э, не волнуйся, пожалуйста, Юлии Пигиной, ученице седьмого Б класса. Она уже защитила свою научную работу на районном конкурсе в этом году.
Здравствуйте, меня зовут Пигина Юлия, и я ученица седьмого Б класса специализированной школы номер сто двадцать девять. Тема моей работы – софизмы и парадоксы. Цель – сравнить софизмы и парадоксы, найти их сходство и различия. Задачи – познакомиться с софизмами и парадоксами, сравнить их по разным факторам, обобщить найденный материал, составить компьютерную презентацию, представить работу на конференции. Софизм от греческого софизма. Уловка, выдумка, головоломка. Парадоксальное утверждение, противоречащее общепринятым представлениям, имеющее изначально заложенную ошибку. Успешность софизма определяется формулой, которую вы видите, где А плюс С плюс Е составляет показатель силы диалекта, а Б плюс Д плюс Ф есть показатель слабости его жертвы. Э, изучая софизмы и парадоксы, я рассмотрела типичные ошибки при их решении, такие как запрещенное действие, пренебрежение условиями теорем, формул и правил, ошибочный чертеж, опора на ошибочную мозаику. А сейчас я хочу представить вашему вниманию несколько софизмов, самый известный из которых дважды два – пять. Напишем тождество. четыре разделить на четыре равно пять разделить на пять. Вынесем из, из каждой части тождества общий множитель. Из левой части выносим четыре, из правой пять. один разделить на один равно один разделить на один. Отсюда четыре равно пяти. А четыре можно разложить как два умножить на два. два умножить на два – пять.
Today I am going to represent you my work, English Sayings and Proverbs, Translation Aspect.
Sayings and proverbs are the main part of folk art, the symbol of the national culture. Their roots go back to ancient times. Idioms are used in fairy tales, songs, legends, in our, in our everyday conversations. That's why English sayings and proverbs are not only a huge cultural material, but also a quite difficult material for learning. Uh, scientists cannot find the common definition for
Учні нашої школи приймають участь також в міжнародних конкурсах. Я хочу до вашої уваги зараз представити фільм, який буде для всіх нас дуже корисний, учня нашої школи Шаталова Вадима. І так, будь ласка.
Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я не корюся, я молюся Богу.
Гостей годиться хлібом, сіллю зустрічати і гарним словом віншувати. Прийміть же хліб на вишиванім рушникові, у нашій школі завжди бачать вас готові.
У цьому хлібі є і ваша праця, і доки є на світі вчителі, вони навчають, ну а діти вчаться, як з добром прожити на землі.
Голосочки.
Світлому, як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль.
Поклоніться.
На світлому, як
Є.
Автором народних казок є сам народ.
Слухаємо аудіоматеріал.
Найвідомішого казкаря світу Ганса Крістіана Андерсена люблять і поважають у всіх куточках нашої планети.
Стежимо. Пальчики. Пальчиком стежимо.
Міжнародний день дитячої
Книги щороку відзначають другого квітня, у день народження славетного датчанина. Міжнародну премію за найкращу дитячу книгу, яку присуджують найталановитішим письменникам і художникам, на честь видатного казкаря названо Золотою медаллю Андерсена.
Что Блез Паскаль говорил, предмет математики настолько серьезен, что полезно не упустить случая сделать его немножко занимательным. Вот эту двойственную задачу быстро и увлекательно включать детей в активную работу в начале урока математики решает так называемая математическая разминка. Сегодня я хочу предложить вам несколько упражнений, которые можно включить в математическую разминку в начале урока. Итак, первое упражнение на внимание. Взрослый. Значит, как работает взрослый с этим тестом? Э, дается десять секунд на просмотр этих четырех фигурок, дается вот такой листочек и полторы минуты времени. За полторы минуты времени взрослый человек должен справиться вот с этим заданием. Я его упростила сначала до минимума. Я сделала половиночку. И с чего я начинала? Чтобы развивать внимание, мы брали одну фигурку. Нет, сначала мы зачеркивали вот в этом листочке только квадраты. На другой день мы зачеркивали только там ромбики, только треугольники. А потом я уже поняла, что я могу использовать и фигуры, с, которым, э, с которыми работают взрослые психологи. Итак, перед вами два числа, пятнадцать и двадцать три. И теперь внимание, складываем, мы дополняем это упражнение на внимание вычисл... отработкой вычислительных навыков. Складываем вторую цифру первого числа и первую цифру второго числа. Семь. Семь. Нет, не говорите. Прибав... Отнимаем три, прибавляем четыре. И говорим ответ восемь. Да. Тетрадь Т первая, Е вторая, Т третья буковка. По номерам букв прочитаем новое слово, получим слово.
Мы получим слово по номерам букв, мы получаем слово театр и начинаем беседу такую, которую нам надо. Первый класс. Самые, самые простые диаграммы Эйлера-Венна. Да, я хочу сказать, что э, круги Эйлера-Венна это сегодня уже, э, это не обязательно круги, это могут быть любые геометрические фигуры. Называются они диаграммы Эйлера-Венна или круги Эйлера. Итак, вот первый класс. Э, смотрим и говорим, какая буква находится только в прямоугольнике, какая буква находится и в прямоугольнике, и в круге.
А.
Какая буква находится только в круге? Какая буква, какие буквы находятся и в прямоугольнике, и в круге? А мы говорили, да? Или второй способ работы с кругами Эйлера. Опишите, пожалуйста, буковку К. Известно.
З шести років. В Україні понад шістсот тисяч дітей у віці від п'яти до вісімнадцяти років використовують інтернет. Більшість учителів-філологів е, заперечать, як можна на уроках літератури використовувати комп'ютер, якщо головне на уроці – художній твір. Діти перестали повноцінно читати, вони втратили мотивацію до навчання. А такі суспільні явища, як інформатизація, комп'ютеризація та засилля телебачення ще більше знижують потяг до навчання, до читання. Я живу в тому ж самому світі, що й ви, і тому названі проблеми не оминають мене. Саме це стало причиною того, що я почала працювати над темою використання інформаційно-комунікативних технологій на уроках української літератури. Наші я представила лише невелику частину того, яким чином можна використати інформаційно-комунікативні технології на уроках літератури.
Нажимаем.
Вперед. На испытательной площадке сейчас проверим, как у нас можно ли что-то сделать. Вот выбор контура. А, в общем-то, выбираем контур ракеты обычно вот этот. Да? А давайте посмотрим, что будет, если мы выберем второй, третий или четвертый. На желтенький нажимайте, пожалуйста, на желтенький. Что пишет? Ракета с такими контурами сгорит в атмосфере. Третья. Сгорит при взлете. Четвертая. Испытание такой ракеты не могут быть проверить.
І практичні заняття провести, і теоретичну дати інформацію таку більш детальну. Я лише коротко, з чого взагалі почався моніторинг. Адже ми моніторингом займаємося дуже давно всі. Ми проводимо аналіз успішності, ми проводимо аналіз педагогічної майстерності чи там результатів атестації нашої, наших вчителів, чи ми проводимо там моніторинг, ну ще чого ми там, яких всіх наших видів діяльності. Але ми це якось не заморачувалися цим, ми провели це, проаналізували, намалювали собі діаграмку і на цьому закінчили. Хоча я пам'ятаю, коли тільки прийшла до школи і почала ми займатися експериментом, експериментальною роботою, то ми проводили цей моніторинг і відсліджували його протягом декількох років. Тобто ми могли порівнювати, наприклад, на початку нашого експерименту, що відбувалося, потім там через рік, через два, через три, тобто все це було.
Зовут Ирина Николаевна, я рада вас приветствовать сегодня в творческой мастерской. Сегодня